Хотілося б дуже чути, коли вони туди заходили, які завдання ставилися, по-перше. По-друге, те, що е, в свій час е, ми відтягнули левову частку елітних підрозділів і частин е, Російської Федерації на територію безпосередньо е, Курської області, це зрозуміло. Те, що ми е, довгий час там трималися і наші е, частина, а в першу чергу це частина Д Ш В достатньо і сил спеціальних операцій достатньо успішно вели там бойові дії, це також зрозуміло. Те, що ми е, отримали чудовий досвід і підтвердили черговий раз, що ми можемо бити ворога на його території і використовуючи тактику, яка нам е, зрозуміла, яку ми могли реально зреалі- реалізувати, це також зрозуміло. Тому, ну, виконала, значить виконала. Тут достатньо складно обговорювати е, так чи ні, бо жодна людина не почула, чого ми ж туди зайшли. Наступне питання, е, що стосується самої Сумщини. Те, що е, москальня е, хоче зайти і зав'язати прикордонну смугу вздовж російсько-українського кордону вже безпосередньо з нашої території, зав'язати бойовими діями, це було зрозуміло, і безпосередньо кацапи намагаються це зробити. Яким чином них вдасться чи не вдасться, це вже залежить не стільки від кацапів, скільки залежить від нас. Наскільки ми підготували е, територію нашої Сумської області до надійної, сильної і стабільної оборони. Тому час покаже, зможуть кацапи це реалізувати чи не зможуть.
Україна дуже, українці дуже уважно стежать за тим, що відбувається у нас на міжнародних майданчиках у цьому руслі перемовного процесу. А ми ще з вами поговоримо про взаємостосунки з американцями і те, правильно ми чи неправильно побудували, скажімо, оцю стратегію, якщо вона є взагалі ця стратегія. Але мені цікаво, з'являється повідомлення, що Росія знову концентрує певний резерв для того, щоб продовжувати тиснути на майже на всіх ділянках фронту. Мені цікаво, а що робить Україна? Що робить українська влада для цього, для того, щоб підсилювати свої резерви? Тому що якщо заговорили про вибори, це означає і про перемир'я, це означає, що що? Зупинка е, бойових дій, почнуться вибори, і цим вже безпосередньо почали займатися, то що мобілізація вже не потрібна? А цікаво, що буде з демобілізацією? Оці питання мене цікавлять.
Ого, як багато таких цікавих питань, на які складно відповісти, я думаю, навіть на рівні президента і його п'яти-семи потужних менеджерів. Так от питання полягає в тому, що е, говорити про вибори, з моєї точки зору, як військового, взагалі зараз ну, немає ніякого сенсу. Мало того, це провокує роз... розслаблення української спільноти, і замість того, щоб е, те, про що ми говорили, об'єднуватися е, і безпосередньо мобілізувати в розумінні не е, законом, мобілізувати всіх, що нам треба перемогти, а ми починаємо розхолоджуватися, і ми вже думаємо не про перемогу в війні, а ми думаємо про перемогу в виборах. І на, як для мене, то е, будь-які розмови про вибори, вони є е, злочинними по відношенню до України. Чесно скажу. Я розумію, що навіть і влада в певних моментах намагається провести певні дії, аби потім забезпечити собі якісь там е, можливість е, перемогти в тих виборах. Але скажіть, будь ласка, е, ви впевнені, що Путін відмовиться від своїх агресивних намірів і зупиниться? Ні. Чи Путін е, погодиться з тим, що Україна була незалежною державою, як воно було попередньо тридцять з лишнім років? Ні. Е, чи е, ми маємо безпосередні ресурси, е, як, аби перемогти в цій війні? Так, ми маємо. Але ми їх не е, застосовуємо, ми їх не нарощуємо. Тому розмови про е, будь-яку, про будь-які перемовини, мабуть, це буде правильно, з моєї точки зору, вони є злочинними по відношенню до майбутнього України. І чесно скажу, що замість того, щоб от те, що мене в інформаційному просторі е, дивує, що мене насторожує, що мене в певних моментах бісить, замість того, щоб сказати, що, шановні українці, у нас є складна ситуація, але ми можемо вирішити, і треба зробити один, два, три, чотири, п'ять. Е, оцей чос про вибори, він абсолютно йде проти українського суспільства. Які нахрен вибори? Шановні друзі, що Росія е, спинилася, що Росія відмовилася від своїх агресивних планів, що Росія перестала бомбардувати територію України, що Росія перестала виробляти військову продукцію, е, яка забезпечує потреби Збройних сил Російської Федерації. Ні, нічого цього немає. І по фіга ви починаєте говорити про вибори, коли війна ще абсолютно не закінчилася. Не робіть цього, я вас прошу. Розмови про вибори на даному етапі тільки розхорожують українське суспільство. Воно і так у нас, знаєте, як коливається. І в мене також найвеличезніша кількість питань, чому наше керівництво не робить прості речі, які були прописані в попередніх документах, в першу чергу про закон, в законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Але з моєї точки зору, ну, Вибори на даному етапі, підкреслюю, на даному етапі для України нічого хорошого для її майбутнього не принесуть.
Я просто процитую зараз Михайла Подоляка, це радник Офісу президента. Буквально секундочку.
Слово «радник» гарне слово, я пробачаю, що перебиваю вас, бо скажіть, будь ласка, ви ті, е, чи якісь журналісти поважні і шановні українським суспільством, ви хоч жодного разу бачили, а за що відповідає Михайло Подоляк? А що він має право говорити чи не має права говорити? Ви чули ці речі не від Подоляка, а чи чули ви ці речі від е, того ж самого Зеленського, чи від е, псевдовіце-президента того ж самого Єрмака? Ні. І коли використовування йде оцих радників, то, з моєї точки зору, це звичайна інформаційна маніпуляція з боку керівництва України, аби в майбутньому, там, я не знаю, через скільки років, е, уникнути відповідальності за ті дії або бездіяльність, які здійснюються оціми е, керівниками, і вони використовують безпосередньо, юридично використовують цих радників, аби потім сказати, це ж не ми, це радники. А радники завжди скажуть так: шановні друзі, ми радники, ми радили, а висновки робили ми самі. Давайте не заганяти себе в інформаційну яму, самі себе, і аби потім, потім не жалкувати про це.
Я тут з вами абсолютно погоджуюсь. Я просто згадав фразу Володимира Зеленського, коли він сказав, ну мене так не, не так просто мене посунути, не так просто мене, скажімо, пам'ятаєте, була така фраза від Володимира Зеленського.
Угу.
Просто всі ознаки сьогодні, навіть якщо Подоляк каже, що ні, ніякої підготовки до виборів не ведеться, нічого такого подібного не, тому що на це треба час, на це треба зміни в законодавстві. Тим не менш, всі ознаки підготовки до виборчого процесу є. Тиск на опозицію, це узурпація повна інформаційного простору, єдиний марафон, це переслідування політичних опонентів, це тиск на військових, які можуть бути потенційними політичними опонентами. Це ж теж є. І ви на це, до речі, на собі <laughs> це відчуваєте самі. Просто то якось воно не вкладається в канву. Що вони кажуть, виборів не буде і підготовки не ведеться, а перед...
А між тим вони до них посилено готуються.
готуються посилено. І от нещодавня стаття в виданні The Economist, де вказують, що Володимир Зеленський буде намагатися якимось чином провести швидкі вибори. Яким чином швидкі вибори? Ну, я собі думаю, що це тільки через коліно.
Ну, швидкі вибори, чому вони хочуть провести? Бо вони е, розуміють, що е, час працює проти них. І безпосередньо е, завдання номер один – провести вибори так швидко, аби перевернувши, перекрутивши реалії, е, хто винен в цій війні і саме чому вона сталася, і чому керівники не робили нічого під час війни, що відповідно прописано керівними е, документами, в першу чергу законом про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, швидко виграти вибори і отримати таку, знаєте, індульгенцію на наступні чотири-п'ять років. І, ну, треба ж розуміти, якщо будуть проведені вибори на даному етапі, і ми розуміємо, і розуміють наші американські друзі, і європейські друзі, вони чітко розуміють, що Зеленський наразі має величезний шанс виграти ці вибори. Практично цей шанс стовідсотковий. Бо в інформаційному просторі за рахунок тої, як ви там сказали, переслідування опозиції, всього стовідсотково погоджуюсь, і е, він має можливість виграти е, ці вибори. І якщо він ці вибори виграє, то тоді для України, мабуть, буде значно гірше, ніж ми можемо собі уявити. Бо чітко розуміючи, що це його останній термін перебування при владі, і якщо до цього вони крали багато, то наступну каденцію його е, керівництва вони не просто будуть красти, вони будуть розкрадати і розвалювати Україну. Отакий у нас кала, такий нонсенс. Ми розуміємо, що це біда, ми з чим вибираємо біду не для того, щоб забезпечити прихід Зеленського до влади, а для того, щоб зберегти державу як незалежну самостійну державу. Бо на даному етапі вибори це тільки на користь безпосередньо кого? Не Зеленського, а на користь Російської Федерації. Вони прикладуть максимум зусиль, аби проросійські сили після виборів президента наступлять там вибори е, в парламент, і вони прикладуть максимум зусиль, аби проросійські сили перемогти. І у них багато таких таких меседжів, які вони хочуть реалізувати. А для влади безпосередньо, можливо, це і краще буде, в лапках, пробачте, не краще для українського народу, е, бо ми чітко бачимо вже, наскільки потужно ведеться переслідування опозиційних сил, людей, які мають самостійну е, точку зору, і людей, які мають авторитет в суспільстві. І я не буду здивований, якщо у тісній взаємодії між російськими спецслужбами і ті, хто хоче залишитися при владі, почнеться фізичне знищення тих е, лідерів е, думки в українському суспільстві, які е, будуть продуктувати е, питання незалежності і питання е, спроможності боротися з Російською Федерацією.